Моя дружина не є любителем баклажанів, але від цього салату її не відірвати. Саме так, сьогодні у нас салат з баклажанів. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо баклажан і очищаємо його від шкірки. Я це зробив овощерізкою чи овощечисткою, як правильно, напишіть в коментарях. Після чого нарізаємо на досить такі великі кубики. Спочатку я нарізав на шайби, а після чого шайби розрізав на кубики. Пересипаємо все в миску, але робимо так досить швидко, щоб баклажани не почорніли. Присипаємо їх сіллю та зверху додаємо крохмаль. Все гарно перемішуємо і переміщаємося до сковорідки, щоб баклажани не пустили сік. На неї наливаємо досить таку велику кількість олії і закладаємо наші баклажани обжарюватися. Ну а доки баклажани робляться неймовірно хрумкими та смачними, натисніть, будь ласка, на паузу та перемістіться вниз, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти. Оцініть відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Доки також баклажани досі обжарюються, беремо салат. Можете взяти любий за своїм бажанням, можете айсберг, салат звичайний та вкладаємо на тарілку. Після чого помідори черрі розрізаємо на 4 частинки. Їх вкладаємо поверх салату. Наші баклажани обжарились, їх або перекидаємо на ситечко, щоб трошки олії злилось, або ж пропитуємо паперовими рушничками. Наверх помідорів вкладаємо баклажани. Зверху кладемо кусочки крем-сиру.
Та поливаємо кисло-солодким соусом. Дивіться, сіль і все решта я не додавав, так як баклажани були трошки солені, а все решта був соус, тому мені хватило. Якщо вам не хватить приправ, додайте за своїм смаком. І останній штрих поливаємо все бальзамічним сиропом. Ну ось яка смакота получилась. Обов'язково спробуйте, бо цей салат також став і моїм фаворитом цього літа. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.